Про події війни говорить СтратКом. Сили оборони не бачать загрози від військових К Н Д Р на території Росії. Про це в ефірі телемарафону заявив командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України бригадний генерал Ігор Скибюк. На його думку, участь північно-корейського контингенту в бойових діях у Курській області свідчить про кризу в російській армії.
Боєздатність цих військових підрозділів, які зайдуть, вона достатньо сумнівна, маючи специфіку Північної Кореї, да, їхньої. Критичність може бути це типу, в системності і в кількості тих контингентів, які можуть вони наростити. Навіть там наші оцінки, що там десять плюс тисяч, ну це не така. Збройні сили загалом щодня знищують тисячу плюс, тобто, условно, це на, на десять днів зайшов ресурс, і ми дуже впевнено почуваємося на, на Курщині. Ну, коли почнуться відповідні операції з застосуванням їх і наша протидія, ми побачимо, чого вони вартують. Ну, це просто ще плюс, плюс десять тисяч солдатів. Нічого такого небезпечного я від них, ну, не очікую. Ми просто маємо бути уважні і працювати так, як знаємо, що це ефективні способи.
Командувач Д Ш В також впевнений, що ударів російськими авіабомбами по українських населених пунктах та лінії фронту може бути відчутно менше, коли Україна отримає дозвіл розширити застосування далекобійної зброї. На думку бригадного генерала Скибюка, після цього значно ускладниться розгортання логістичних баз і сил противника, а також базування його тактичної ударної авіації. Тобто все буде в нашій досяжності, резюмував командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України. У місті Губкін Білгородської області успішно уражено командний пункт угруповання військ «Сєвєр» російської окупаційної армії. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Мешканці Губкіна спостерігали густий чорний дим, відчували його запах, чули гучні звуки вибухів, розповіли в ГУРМО. Тим часом в Україні на фронті минулої доби зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень, повідомили в Генеральному штабі. На Харківському напрямку ворог п'ять разів безуспішно намагався вклинитись в оборону наших захисників неподалік Вовчанська. В районі Ступочок відбулось одне боєзіткнення на Краматорському напрямку. Активно застосовуючи бомбардувальну авіацію на Торецькому напрямку, ворог здійснив вісім атак неподалік Торецька, Дружби та Щербинівки.
На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять вісім атак російських окупантів в районах Променя, Лисівки, Петрівки, Даченського, Миролюбівки, Новоторецького, Юрівки, Пустинки та Пушкіного. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять три атаки в районах Новоселідівки, Сонцівки, Берест... Берестівки, Курахового, Дальнього, Єлизаветівки та Антонівки.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча шістсот дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, двадцять сім бойових броньованих машин, сорок дев'ять артилерійських систем. Данія посилила українські повітряні сили вже шістьма багатоцільовими винищувачами Ф шістнадцять. Про це на прес-конференції в Києві заявила прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, додавши, що постачання літаків до України продовжиться.
Наші плани щодо Ф шістнадцять не змінилися.
Is the same as
Число таке, як було завжди. Шість вже доставлено. Це перша партія.
we have been training,
Ми навчаємо з серпня минулого року.
and uh, it has been difficult.
І це йшло складно, але ми змогли навчати.
The process is
Процес іде.
then there will be batch and
Потім буде ще одна партія і ще одна партія. дев'ятнадцять загалом.
Нагадаємо, що у вересні міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що Україна до кінця цього року отримає другу партію данських винищувачів. Тоді ж до України мають прибути перші з двадцяти чотирьох винищувачів, які обіцяли поставити Нідерланди. Як відомо, Данія та Нідерланди очолюють міжнародну коаліцію винищувачів, у межах якої українські фахівці опановують Ф шістнадцять. Крім того, Нідерланди вже почали передавати запасні частини та обладнання для обслуговування і ремонту українських Ф шістнадцять. Додамо, що ці американські винищувачі вже ефективно застосовують в Україні. Так, під час рашистської масованої ракетної атаки сімнадцятого листопада Ф шістнадцять повітряних сил Збройних сил України збили близько десяти повітряних цілей. Міністр оборони України Рустем Умєров вручив відзнаки Міністерства військовослужбовцям зенітного ракетного підрозділу Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід». Вони стали відомі після того, як сімнадцятого листопада збили російську крилату ракету Х сто один, захистивши важливий об'єкт критичної інфраструктури в Рівненській області. Цей момент попав на відео і зараз відомий як «Наташа попала».
Попала! Попала, Наташа попала! Попала! Попала!
Наташа – це солдат Наталія Грабарчук, яка раніше пройшла два курси підготовки у навчальному центрі в Десні. У цивільному житті вона була вихователем дошкільного навчального закладу. Цей постріл із П З Р К «Ігла» став її першим бойовим досвідом. Героїчну операцію також виконали старший солдат Ольга Максименко. Це вона, зокрема, зняла відео збиття цілі, а також старший солдат Валентина Стеблевець, яка працювала з планшетом, контролювала повітряну обстановку та передавала критично важливу інформацію про ціль. Її точна координація забезпечила успіх операції. Ваша робота захищає наше небо і наближає перемогу. Ми пишаємося вами, вашою службою та незламністю, зазначив Рустем Умєров під час вручення відзнак Міністерства оборони України.
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України. двадцять першого листопада з п'ятої до сьомої ранку російські війська атакували місто Дніпро, випустивши ракети різного типу по підприємствам та об'єктам критичної інфраструктури. Зокрема, як повідомили повітряні сили Збройних сил України, із Астраханської області Р Ф було запущено міжконтинентальну балістичну ракету. Крім того, із Тамбовської області з винищувача Міг тридцять один К випущено аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кінжал», а із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С сім крилатих ракет Х сто один, пуски яких відбулися у Волгоградській області. Внаслідок повітряного бою підрозділами зенітних ракетних військ повітряних сил знищено шість ракет Х сто один. По інших ракетах без суттєвих наслідків, повідомили в повітряних силах. Як написав мер Дніпра Борис Філатов, в результаті обстрілу постраждала будівля Центру реабілітації інвалідів. Було зруйновано котельню, повибивало вікна. У свою чергу начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про пошкодження промислового підприємства і про дві пожежі, що сталися у місті. Протягом минулої доби відбулось сто п'ятдесят три бойових зіткнення, дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника завдали за минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони. До того ж уражено пункт управління та польовий склад боєприпасів ворога. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла семи. На Лиманському напрямку наші війська зупинили десять атак противника. тридцять чотири атаки, таку кількість за минулу добу відбито нашими захисниками на Покровському напрямку. На інших напрямках ситуація наступна.
Сили оборони України продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. У районах населених пунктів Берестки, Зоря, Сонцівка, Максимільянівка, Катеринівка, Єлизаветівка та Антонівка російські окупанти двадцять дев'ять разів безрезультатно намагались прорвати українську оборону. На Времівському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили двадцять дев'ять атак російських загарбників в районі Трудового, Костянтинопольського, Роздольного, Великої Новосілки та Новодарівки.
На Харківському напрямку ворог чотири рази проводив безрезультатні штурмові дії в районах Вовчанська та Стариці. Про бойові дії там в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків, підполковник Євген Романов.
Раніше вони наступали малими піхотними групами, зараз вони не мають можливості ховатися, оскільки впало листя, і всі ці пересування стають помітними. Коли падає сніжок, ці стежки відстежуються постійно. Тобто противнику буде складно. І Збройні Сили України збро... зроблять належне, відправлять військо Путіна в пекло, де йому і місце. Ногами вперед.
Додамо, що минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча п'ятсот десять осіб. Крім того, українські воїни знешкодили вісім танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, п'ятдесят артилерійських систем.
США та Німеччина оголосили про надання Україні чергових пакетів військової допомоги. Так, Сполучені Штати відправлять зі своїх військових складів боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси калібром сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, мінометні міни, безпілотники, протитанкові комплекси «Джевелін» та ей ті чотири і протитанкові ракети «ТОУ». Крім того, Україна отримає стрілецьку зброю та боєприпаси, підривні боєприпаси, засоби хімічного, біологічного, радіологічного і ядерного захисту та запасні частини і допоміжне обладнання всього на суму у двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. До пакету допомоги, про який повідомив уряд Німеччини, увійшли боєприпаси до Б М П «Мардер», сорок сім протимінних транспортних засобів, чотири самохідні артилерійські установки «Панцергаубіц дві тисячі» із запасними частинами та сім САУ М сто дев'ять, сорок одна тисяча снарядів калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, більше трьохсот розвідувальних дронів, зокрема «Вектор», «Хорнет» та «Голден Ігл». Також до пакета увійшли броньовані мостоукладальна машина «Бівер», три системи розмінування, вісім тактичних авіадесантних машин «Каракал». На базі одного з навчальних центрів, відповідно до рішення головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, створено першу школу підготовки операторів безпілотних наземних роботизованих комплексів. Про це повідомив Генеральний штаб. Військовослужбовці проходять підготовку на близько десяти різних видах безпілотних наземних роботизованих комплексів – логістичних, спеціальних та інженерних. Навчання операторів Б П Н К відбувається за визначеною програмою зі здобуттям відповідної військово-облікової спеціальності. Вкрай важливо, щоб майбутні фахівці володіли не тільки теоретичними знаннями, а й практичними уміннями і навичками. Це все підкріплюється належною увагою до тривалості процесу підготовки екіпажів Б П Н К. Ми не маємо чекати майбутнього, а зобов'язані впевнено крокувати до нього. Одним із шляхів розвитку Збройних сил України є пошук та впровадження інноваційних рішень у сфері підготовки операторів Б П Н К, наголосив начальник управління інноваційної діяльності Збройних сил України полковник Віталій Добрянський. Варто додати, що в Україні триває проєкт сертифікації шкіл пілотів безпілотних літальних апаратів. Він стартував у жовтні, і за цей період Міністерство оборони України видало сертифікати шкіл тридцяти трьом організаціям. Воювати мають дрони, а люди ними керувати із безпечної відстані. Сьогодні керувати безпілотником – це вже не хобі, а вимога часу. У З С У зросла кількість підрозділів безпілотних систем, є попит на такі вакансії. Саме тому ми маємо збільшувати кількість сертифікованих шкіл, де люди можуть пройти фахову підготовку, наголосив заступник міністра оборони України, бригадний генерал Анатолій Клочко.
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.